Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. І черговий раз питаюся, що цікавого ви приготували сьогодні для телеглядачів.
Доброго здоров'я. Хотілося б завжди, щоб все щось було цікаве, але я думаю, що те, це, що я зараз зачіплю, питання також не менш важливе, ніж те, що я розказував. Це десь питання хотів би висвітлити, яке стосується визнання особи недієздатною або обмежено дієздатною. І скажу, яких випадків це може стосуватися і як правильно це зробити. І так, шановні громадяни, законодавець визначає таке поняття, як встановлення визнання особи недієздатною або обмежено дієздатною. Ну, недієздатна особа – це особа, яка в силу своїх психічних розладів, відповідно, не може керувати своїми діями, не може придавати їм значення. Десь з цим поняттям дещо зрозуміло. А хто ж така обмежено дієздатна особа? Обмежено дієздатна особа, законодавець визначає, що це та особа, яка частково не може виконувати певні, певні якісь юридично значимі обставини у силу того, що вона сама себе або інших осіб ставить в певну залежність, або, можливо, навіть має якісь психічні розлади, які не дають їй можливості бути повноцінним правоздатним громадянином цього суспільства. Якщо, наприклад, із визнання особою недієздатності пов'язано те, що за нею необхідно зробити піклування, її необхідно доглядати, для неї необхідно встановити якусь певну соціальну адаптацію, одержати якусь певну допомогу, пов'язано саме і необхідність в зв'язку з наведеними мною обставинами визнання її обмежено, то недієздатною, то в яких випадках особу можна визнати обмежено, обмежено дієздатною? Обмежено дієздатною особою у нас, до речі, дуже зараз часто виникають певні такі моменти, коли громадяни зловживають алкогольними напоями, коли громадяни в зв'язку з такими обставинами ставлять у скрутне становище не тільки себе, а й оточуючих тих, з якими вони проживають. Відносно таких громадян законодавець зазначає про те, що і їх можна визнати обмежено дієздатними. Тобто законодавець констатує, що обмежено дієздатну особу можна обмежити в певних правах, тобто в тих правах, які вони, якими, які вони не можуть реалізувати без згоди свого піклувальника.
Дещо конкретніше розкажу пізніше, але загальною формулою, що визнання особи недієздатною, що визнання особи обмежено дієздатною здійснюється виключно судом, тільки судом. Більше ніякий орган не може це зробити. Для того, щоб звернутися до суду з, з такою заявою, необхідно відповідно подати певні докази, то, що особа в силу певних обставин, чи внаслідок психічного розладу, чи в силу певних обставин не може сама за собою доглядати, чи, наприклад, ставить скрутне, у скрутне становище тих своє оточуюче середовище чи саму себе. Ці обставини судом оцінюються і обов'язковою умовою в таких випадках, якщо це є необхідність, суд призначає судову психіатричну експертизу. В більшості випадків це стосується визнання особи недієздатною. Ну, бо дійсно для того, щоб встановити, чи той чи інший громадянин є недієздатним, тобто чи його психічне захворювання наскільки складне, що він дійсно мусить бути визнаний судом недієздатним, призначається експертиза. Бо суд сам по собі не є спеціалістом в галузі, немає таких відповідних знань, і для того призначається судово-психіатрична експертиза. За наслідками такої експертизи суд може постановити рішення, яким визнати особу недієздатною. Що стосується обмежено дієздатної, то, наприклад, я саме зупинюся на тому кричущому факту, це з приводу зловживання спиртними напоями, коли дійсно опускаються до такого рівня, що починають бомжувати, навіть є такі випадки. Тобто в сім'ї це горе, біда для оточуючих, а для людини це взагалі повний, як кажуть, крах. І яким чином можливо цьому запобігти? Ну, добре ще, коли громадянин одержує якусь пенсію, можна його обмежити в тому праві. Тобто ви можете звернутися до суду з відповідною заявою про визнання громадянина обмежено дієздатним, який внаслідок зловживання спиртними напоями ставить себе і оточуюче середовище у е, скрутне матеріальне становище і взагалі невигідне, тобто вам приходиться жити з ним, вам приходиться постійно відчувати дискомфорт, бо бачачи біля себе громадян, ну, особу, яка в нетверезому стані, а ще, можливо, і поводиться неадекватно тому стану. Більше того, який виносить речі з квартири, який, наприклад, може пропиває всю заробітну плату чи пропиває всю, всю свою пенсію, який іншим чином ну, не може сам себе доглянути, відповідно, і прибратися. З цією метою можна визнати таку особу обмежено дієздатною.
Відповідно, визнання особи обмежено дієздатною, як я вже констатував, буде здійснено виключно судом. В такому випадку ви можете себе призначити, ну, не, не особисто призначити, а звернутися після того, як суд визнає особу обмежено дієздатним, звернутися з відповідною заявою в подальшому про призначення вас, вас піклувальником над цим обмежено дієздатним. Що воно може вам дати? Воно може вам дати певний контроль, наприклад, над е, фінансовим станом цієї особи. Тобто, якщо особа одержує пенсію, відповідно, ви без вас ви ніхто пенсію ту особі не дасть. Тобто ви станете розпорядником його коштів на матеріальне забезпечення. В майбутньому, можливо, це дасть вам можливість убезпечити його від пропивання цієї пенсії, від, надасть можливість скористатися грошовими коштами для того, щоб оплатити комунальні послуги, щоб принаймні придбати йому їжу за ті ж самі кошти і тому подібне. Я не кажу, що ці випадки є масовими, але вони мають місце і якраз кричущими моментами є те, що особи зловживають дуже спиртними напоями, не випивають, а зловживають ними до такої степені, що ставлять у скрутне матеріальне становище і себе, і оточуючих. Можливо, якраз визнання особи обмежено дієздатною з приводу таких обставин і дасть якісь, якісь можливість в майбутньому десь убезпечити його від зловживання, від, від пропивання тих коштів. Хоча, звичайно, таких людей потрібно лікувати. Лікувати, і не завжди навіть лікування дає якийсь позитивний результат. Але в будь-якому випадку ви повинні звертатися з відповідними заявами до суду. Суд, відповідно, оціняє ці докази, відповідно дивиться, праві ви чи не праві. І якщо не праві, відмовляє, якщо праві, відповідно, задовольняє ваші заяви і виносить відповідні рішення.
Ну що ж, пане Олеже, вкотре дякую вам за таку цікаву і корисну розмову. І дай Боже, щоб <laughs> поменше було таких ситуацій.
Ну, ситуація якраз з зловживанням, ну і взагалі з якимись проблемами зі здоров'ям, хотілося б в людей було менше, але є такі обставини, люди звертаються, є проблеми.
Дякую. Так.
Просто коли людина не стикається, вона ніколи про це не думає і, як кажуть, і не бачить. Бо ми завжди чомусь бачимо те, що хочемо бачити, чуємо те, що хочемо чути. І, відповідно, десь ми не бачимо то, що збоку є проблеми. І вже коли дійсно наш сусід там зверху, вже там, чи знизу, чи збоку, там вже...
Зрозуміло, поменше таких обставин в житті.
Так, хотілося б бути менше, так.
Та. Дякую усім телеглядачам, хто дивиться, слідкує, хто слухає, черпає для себе корисну інформацію. Це були правові поради. На все добре.
До побачення.